Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємося про те, що трапиться скоро неочікувано. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Те, що стосується сфери вашої діяльності, чашечка говорить про якийсь терміновий вихід, десь ви зриваєтеся на радістях, відклавши заплановані вами справи, і йдете ви на зустріч з чоловіком. Чоловік тут показаний дуже впливовий, так? Впливова людина, і з цією людиною у вас давно налагоджено хороший такий контакт, так? Це ваші ділові зв'язки, ділові знайомства. І раніше ви зверталися до цієї людини за допомогою у вирішенні якогось дуже важкого питання, з яким ви зіткнулися і справитися самостійно у вас не виходило. І от, мабуть, цей чоловік знайшов спосіб для вирішення цього питання, хоче з вами цю тему обговорити, ось де ви на радостях і йдете. При зустрічі цей чоловік буде пропонувати вам не один, а декілька варіантів на вибір, для того, щоб ви змогли обрати той варіант, який вас більше влаштовує. Ну і, звісно, ви будете робити правильний вибір. Я більше можу сказати, ви зупините свій вибір саме на тому варіанті, який не тільки дозволяє вам успішно вирішити це питання, але й прискорити його вирішення. Так? От така радість на вас чекає при зустрічі з цією людиною. І ще один момент, давайте його не упустимо. Ви тут знаходитесь у очікуванні якогось результату. Була зроблена серйозна робота, так? Дуже багато сил, енергії ви вклали, і зараз, от дивіться, зараз ви чомусь хвилюєтеся. Скоріш за все, ви хвилюєтесь, чи не допустили ви якихось помилок. І кава говорить, що не потрібно з цього приводу хвилюватися. Ця дорога, вона відкрита, чиста, немає перепон. І тому цей результат найближчим часом опиниться в ваших руках і подарує вам радість. Що стосується дому і сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, то тут чашечка показує велике ваше розчарування від інформації, яка має відношення до жінки, і от з цією жінкою ви знаходитесь в тісному контакті. Ця жінка є вашою родичкою, близькою, так?
Ви цю людину дуже близько до себе підпустили і довіряєте цій людині, так? Так от інформація, яка до вас буде надходити, розповість вам про дуже неприємні вчинки цієї людини, цієї жінки, у відношенні якоїсь групи людей, з якою у вас дуже хороший контакт і відносини. Ви будете шоковані від цього, так? Тому що ця жінка зробила. І після отриманої інформації з доказами і з фактами ви будете переглядати ваше відношення до цієї людини. І ще тут йде відмова від якоїсь ідеї сумісно з цією жінкою реалізувати якісь ваші задумки і мрії. Так? Мабуть, в майбутньому ви планували з цією жінкою щось реалізувати, якусь вашу мрію або якесь ваше бажання, так? Відмовитися від цієї ідеї. І, звісно, будете переглядати ваші відносини з цією людиною, так? Будете віддалятися, намагатися тримати дистанцію. От таке розчарування ви отримаєте. Але знаєте, тут просто з людини злітає маска, і вам людина показується з іншої сторони. З тієї сторони, яку вона від вас приховувала. Це темна її сторона, і тому ви це рішення будете приймати. І давайте подивимось, які у вас тут перспективи відносно сфери вашої діяльності. Ой, тут у вас якісь зміни будуть відбуватися найближчий період часу, зовсім неочікувано для вас. Велика радість від цих змін, тому що завдяки цим змінам вам буде надано доступ до якихось нових можливостей, які раніше були від вас приховані. Так? І це дозволяє вам успішно в подальшому зростати і продвигатися в сфері вашої діяльності. І ще дивіться, доля вас зводить з якоюсь людиною, з якою раніше ви контактували і знаходились на одній платформі. Це чоловік, чоловіча фігура, і з цією людиною у вас в минулому зав'язувались хороші дружні відносини. Це відноситься до ділових ваших контактів. Раніше вас пов'язували спільні інтереси, і так вийшло в житті. Ваші дороги розійшлися, кожен пішов своєю дорогою. І от тут життєві обставини знову вас будуть зводити. Звісно, це велика радість від того, що ви знову будете обертатися в одному колі з цією людиною в вашій сфері діяльності. От такі надійні люди, звісно, що завжди потрібні, на яких ви можете покладатися.
Так, і в будинку які перспективи на найближчі дні? Давайте подивимось. Ну, по-перше, тут відкривається портал для реалізації фінансових якихось питань, які накопичилися. Вони тут дрібні, так? І якось в них руки не доходили. Можливо, були якісь фінансові обмеження одне за одним, так? І ці питання будуть вирішуватися просто зараз. Вони будуть запущені на вирішення. Буде вирішуватись одне питання, потім друге, третє. І це вас буде дуже радувати, надихати, давати великий заряд енергії і буде звільняти вас від цієї головної болі. Як тільки ці питання вирішаться, одразу з'явиться впевненість в завтрашньому дні, і ви починаєте будувати більш серйозні проекти на майбутнє і більш серйозні вкладання фінансові, так, які можуть ці проекти реалізувати. От такий поворот подій трапиться. І давайте подивимось все ж таки в дім, якщо ми сюди перейшли. Подивимось, роздивимось тут епізоди, які показує чашечка. Якась удача буде вами спіймана, якісь справи, документи, якесь питання вам потрібно буде вирішити через організацію. І попавши в цю організацію, ваше життя познайомить вас з людиною, яка допоможе з цим питанням швиденько розібратися. Прямо протягує не те, щоб одну руку, а дві руки допомоги. Так? І усіляко буде допомагати, щоб ви успішно з цією проблемою чи задачею, да, чи питанням розібралися. От така людина вам буде допомагати з якоїсь організації. Ви будете цьому знайомству дуже-дуже радіти. Так, хто у вас з родичкою щось неприємне, якісь проблеми у неї в сім'ї, можливо, в домі, ви знаєте про ці проблеми, якісь труднощі, ніяк не може викарабкатися з цих труднощів. І людина дуже темна, темна. Ви відчуваєте якусь небезпеку від цієї жінки, від цієї дамочки, і тому тримаєте її на відстані. Вона дізнається про якісь ваші заслуги, про якісь результати, досягнення, так? І як тільки дізнається, вона прийде і буде вас діставати, виводити вас на емоції.
Знаєте, коли людина не радіє за ваші досягнення, а навпаки хоче просто отруїти вам життя, вивести вас на емоції, щоб ви не були раді тим досягненням, які вас радують. Це через заздрість. У неї у самої проблеми і її дратує, і злить те, що хтось чогось добивається в цьому житті. Тому, мабуть, вона і зіткнулася з такими труднощами, з якими не може розібратися, вирішити їх. Так? І ще якась розмова буде стосовно якоїсь дороги, буде плануватися, обговорюватися. Тут якась новина здалеку, чоловік доб'ється якогось результату, і після того, як ви дізнаєтесь, що людина добилась результату, от з його сторони він пропонує, робить вам пропозицію стосовно якоїсь поїздки, можливо, буде вас десь запрошувати до себе, хтось на відстані знаходиться, якийсь чоловік, він буде розповідати вам про свої досягнення, про свої перемоги, результати, яких він добився, і перемогу, яку він отримав, приведе його до думки зібрати коло близьких людей, дорогих йому людей поряд з собою і разом цей момент відсвяткувати. І тому тут пропозиція якоїсь перемоги відсвяткувати. Тобто вас будуть десь запрошувати. І ви будете цю дорогу обговорювати в колі близьких і рідних вам людей, намагаючись розподілити, можливо, справи так, щоб у вас ця дорога вийшла, або розподілити фінанси для того, щоб була можливість туди відправитися. Так? Кожен дивиться, звісно, по своїй ситуації, і з людиною у вас дуже хороший зв'язок, тісний зв'язок, контакт, так? Незважаючи на те, що у вас такий є відстань між вами, да? Далека відстань. Людина може бути вашим родичем, можливо, хтось із сім'ї, той, хто знаходиться зараз далеко від вас, який добився якогось результату. Щось тут про це. Можливо, це ваш син, брат, тато. Кожен дивіться по своїй ситуації, звісно. І ще один момент. Якусь жінку спіймаєте на брехні. За руку прям спіймаєте, якусь авантюру хотіла вона вас втягнути, викачати з вас інформацію, викачати з вас якісь результати, можливо, навіть і фінанси, чимось хотіла вас накормити, якимись обіцянками. Можливо, вона просто хотіла позичити у вас кошти, так? Але знає заздалегідь вона, що вона вам їх не буде повертати. От щось тут про це. Вона тут думає тільки про себе, про своє золото і про своє серебро. Так, і ви її якось розкусите, мабуть, буде необережність проявлена з її сторони, вона допустить якісь помилки в розмові, так, і ви одразу її спіймаєте і тому в повну відмову йдете, так? І ще якась зустріч. Змалювалася одна зустріч в дорозі, інша зустріч в дорозі змалювалася. І одна зустріч у вас з чоловіком, а от друга зустріч з жінкою. Інформація з минулого жінка буде вам передавати. Довго вона це тримала в секреті. Мабуть, прийшов час вам про це розповісти. Ви тут будете дуже здивовані, отримавши цю інформацію. Так? Про якусь дамочку йде мова, яка перебігла вам дорогу. Це негативна людина в вашому житті, людина, яка вам в чомусь зашкодила, десь підставила підніжку і, грубо кажучи, перебігла вам дорогу. Про якісь дії з минулого йде мова. Мабуть, ви в минулому зіткнулися з якимись труднощами, перепонами, і от до цих труднощів і перепон ця дамочка має пряме відношення. І ви навіть не думали, що це вона, і не пов'язували цю людину зі своїми проблемами, з якими ви зіткнулися. А чоловік якусь надію вам подарує і надасть вам якусь підтримку і допомогу, так? З якимись дуже важкими особистостями. От якось зустріч в дорозі з чоловіком, якусь тему ви будете обговорювати, і, мабуть, ви плануєте з якоюсь організацією зустрітися з якимись визначеними людьми і через них вирішити якісь питання, важливі для вас питання, для дому, для сім'ї. І цей чоловік подарує вам надію, запропонує вам свою допомогу і пообіцяє вам успіх. Отака сьогоднішня інформація для вас. Дуже цікава, на мій погляд. Но якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Ну, я хочу подякувати вам за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.